У Кривому Розі скасували обмеження водопостачання з дев'ятнадцятого вересня, повідомив начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Перебої з водою, розповідає місцева жителька Марія, розпочалися після руйнування росіянами Каховської ГЕС. Жінка проживає в квартирі на восьмому поверсі.
Мы ж покупаем в любом случае воду, чтобы пить или готовить, в любом случае, потому что у нас есть очистка дома, но все равно оно, солевой состав оно не убирает. Было такое, что, ну, понятно, что если на первых этажах открывают, то у нас могут идти ниточка. Потом они закрывают, у- улучшается напор.
Володимир проживає в квартирі на третьому поверсі. Каже, проблем з напором не було, однак також скаржиться на якість води.
То в нас ще більш-менш, а от в дев'ятиэтажці там люди, хто вже вище п'ятого етажа, кажуть, вже з водою погано, вже там і запаси починають. Но вода дуже отвратительна. То, що вонюча, воду ми ходимо, покупаємо воду.
Володимир проживає у приватному секторі. Каже, через обмеження поливав город рідко, тому посохли овочі та виноград.
Ну, звісно, посохне. А що ж воно, дождей немає, нічого, врожаю не буде. Як була вода, полив був, то все воно поливалося і все родило.
Обмеження діяли й на роботу автомийок.
Два місяці чи три вони не працювали, і всі ждали, всі абсолютно. Та мої друзі чекали, чекали, ось перший день така черга. Ось двадцять машин на одну, на один бок заїжджає.
Ой, та зараз вообще такі враження, що м, <laughs> не, непередаваемі, то що м, очень долго, ну, не мили машину, месяца два, наверное, <laughs> то очень, конечно, было тяжело. А так, ну, сейчас, конечно, слава богу.
Як повідомляє начальник Криворізької Р В А Євген Ситниченко, у водопровідній системі збільшили тиск подачі води. Додає, завдяки реалізації альтернативних проєктів відновлення централізованого водопостачання та частково великого магістрального в багатьох домівках Кривого Рогу воду подаватимуть цілодобово.